Я україночка. А на щиці у мене блакитно-жовте сердечко. Мені вишиванку вишила бабуся. Віночок купила мама.
В національному вбранні маленька Богданка прийшла на Майдан Незалежності, аби стати учасницею одного з наймасштабніших святкових флешмобів та параду вишиванок. Загалом до барвистого дійства долучились майже 2000 хмельничан. Оздоблені бісером, вишиті машинкою та осучаснені авторські. Очі розбігались не лише від кількості, а й різноманіття традиційного українського одягу. Наталя Нарихнюк у вишиванки вдягає всю родину.
Дуже захотілося мати вишиванку, але захотілося мати таку, яку дійсно вишиваю сама, а не ту, яку купляють, яку вишивають машинкою. Тому була ціль така, що за рік вишила і собі, і чоловікові, і другу, і кумі. Ми тримаємо їх тільки на свято, щоб відчувалося, що це було свято.
Ми так і на свято одягаємо.
Надія Подуфало у вишитій сорочці лише на День Незалежності. Дівчина пояснює, вона в неї старовина та дісталась у спадок від бабусі.
Это буковинская вышивка, черновицкая, ну, около 100 лет. Вот все вот эти швы, их видно. Все вот это вот вручную, имитация швейной машинки. Таких в Хмельницком не очень много.
Вбрані у вишиванки хмельничани на Майдані Незалежності сформували величезний живий тризуб шириною 32 та висотою 50 метрів і надпис «Слава Україні». А далі вирушили парадом вишиванок центральними вулицями міста. Фінішувала урочиста хода поблизу кінотеатру імені Шевченка святковим концертом.